Кава – це не просто напій, це початок дня, перерва на роботі, момент для себе. Але що, якщо ми скажемо вам, що це ще й майбутнє? Світ FASTKAVA – це ціла екосистема можливостей з великими планами. Уявіть, ваш улюблений напій, який знає вас краще, ніж ви самі. Наші автомати зі штучним інтелектом будуть пам'ятати ваші вподобання і навіть пропонувати нові смаки, залежно від вашого настрою. В планах у нас лімітовані лінійки кави та колаборації з місцевими крафтовими виробниками. А як щодо кави, яка приїде до вас? Наші експрес-точки та велокав'ярні – це свіжа кава там, де зручно. Ми не просто робимо бізнес, а й дбаємо про майбутнє. До 2026 року наші апарати перейдуть на 100% екологічну упаковку та відновлювальні джерела енергії для роботи. Від Києва до Варшави, від Цюриха до Токіо. FASTKAVA буде усюди. 1000 нових точок за рік – це не просто цифра, це наша обіцянка зробити якісну каву доступною кожному. Ми прагнемо створити максимально дружній франчайзинг, щоб ви змогли запустити точку за 30 днів. Навчання та маркетингова підтримка на нас. FASTKAVA – це не просто про каву, це ще й про знання. Наша академія та освітня платформа – це шлях до майстерності. Онлайн-курси та майстер-класи в гейміфікованій формі змотивують до професійного розвитку та генеруванню нових ідей в покращенні бізнесу. Ми плануємо організовувати події та тренінги в живому форматі, зустрічі з лідерами ринку, дегустації та воркшопи для партнерів. Мрійте про власний бізнес? З FASTKAVA це реально. Відкрити свою кав'ярню за 30 днів з повною підтримкою на кожному етапі. Наші спеціалісти не просто розкажуть, де взяти інвестиції на старт, вони покажуть, як зробити з вашої кав'ярні автоматизовану машину для заробітку. Весь період співпраці з FASTKAVA надає повний супровід з питань налаштування успішного бізнесу. Ставши нашим партнером, ви отримаєте не тільки гарантію на сам апарат, а й доступ до нашої CRM-системи, яка буде слідкувати за всім – від залишків кави до піків продажів. А про маркетинг можете забути. Ми вже усе придумали за вас. Контент, промо, реклама готові. І тільки чекають на запуск. І це ще не все. Якщо ви досягнете планових показників, то ми запропонуємо додаткові бонуси. FASTKAVA – це не просто франшиза, а ще й екосистема майбутнього, яку ми можемо будувати разом.